Як завжди, дев'яте і восьме травня нас об'єднує. І сьогодні ми всі разом, ветерани і діти війни Другої світової, ветерани воїни О О С і АТО, е, учасники різних бойових дій, а також усі харків'яни об'єдналися, тому що пам'ять нас об'єднує. Об'єднує один з одним, об'єднує покоління із поколінням, об'єднує Україну з усім світом. Ми можемо вірити у різних богів, ми можемо спілкуватися різними мовами, ми можемо мріяти про різне, але об'єднати нас повинна мрія про будівництво нашого спільного майбутнього. Тому єднаймося для того, щоб розвиватися і жити в мирі.